Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. І сьогодні я би хотів вам розказати 10 цікавих фактів про Польщу, яких ви точно не знали і можуть вас здивувати. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на наш інстаграм, на наш YouTube канал, ставте підписку. Я щодня ділюся корисною і цікавою інформацією. Тому давайте почнемо. Перше, у Польщі немає цілодобових магазинів практично, і у неділю усі магазини закриті. Чому? Тому що у Європі була прийнята директива, і у неділю великі і середні бізнеси не мають права відкриватися і заробляти. Це створене для того, щоб маленькі бізнеса, мікрофірми, наприклад, такі як не так як Жабка, а, наприклад, місцеві локальні магазини, могли хоча б раз в тиждень так якби піднятися і заробити більше. Тому це спричинено саме цим. Це не зв'язано там політикою Європи, це виключно зроблено для того, щоб підтримати мікро і малий бізнес. Друге, це, напевно, усім відоме, нумерація у під'їздах починається із нульового поверху. Тобто, якщо в Україні у нас є перший, другий, третій, четвертий поверх, у Польщі навпаки починається із нуля, потім 1, 2, 3, 4. На початку у мене також було недопорозуміння, і я інколи приїжджав не на цей поверх, який потрібен. Третє, хотів сказати і відмітити, справді в Польщі на вулицях ви не знайдете і не побачите бездомних тварин, ні котів, ні собак, тому що у Польщі з цим дуже жорстко і є спеціальні інституції, які слідкують за тим, щоб виловлювати там тварин і так далі, і їх забирати у спеціальні притулки. Також хотів сказати, що у деяких містах Польщі заборонено паркуватися заднім бампером до сторони будинку. Чому це зроблено? Для того, щоб вихлопні гази не попадали відразу безпосередньо до будинків, до квартир. І ця політика дуже популярна і в більшості на різних osiedlach, так званих, там, де є багато автомобілів. Також цікава інформація: у Польщі котів кличуть не киць, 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 а словами кіч, кіч, кіч. Для мене це було дуже дивно, і справді у них такий йде наголос, і так само вони кличуть домашніх тварин. Також хотів відмітити, що поляки дуже спортивний народ, і ви побачите на вулицях дуже багато поляків, які або ж їздять на велосипедах, або ж просто бігають. Тому чого-чого, а саме спортивності і спортивного духу в поляків можна позичити. Також польська мова рахується однією із найбільш складних взагалі у світі. Також польська мова рахується однією із найбільш складніших у світі. Так, це правда, тому польську мову для іноземців, там американців чи ще когось вивчити дуже складно. Також хотів сказати, що близько 40% поляків, можете собі уявити, практично половина Польщі проживає поза територією самої Польщі. Тобто близько 10 мільйонів поляків проживає в Америці.
У тоді, коли в Польщі саме населення складає 38 мільйонів. Тому це теж дуже цікава статистика. Також хотів відмітити, що Польща дуже багата на Нобелівську премію, тому що 17 поляків за весь період часу отримали Нобелівську премію. Ну а інші факти про Польщу прошу вас написати в коментарях, і думаю, це буде також цікаво для інших людей. А вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на Інстаграм, на Ютуб і до зустрічі у наступних відео.